Добрий день, любі малята! До нас сьогодні прийшов зайчик, і він не з пустими руками. А що він приніс, дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Він довгастенький, зелений, заховався під листки, а всередині у нього сплять малесенькі синки. Так, це огірок, молодці. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Молодці, це морква. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Вірно, це помідор. Діти, а як одним словом назвати помідор, моркву та огірок? Правильно, це овочі. А де вони ростуть? Вірно, вони ростуть на грядці.
Давайте ми з вами зараз намалюємо натюрморт із овочів. А тепер подивіться послідовність малювання. Посередині листка паперу ми малюємо спочатку огірок. Він овальної форми. Зафарбовуємо зеленим кольором. Трішки додаємо жовтого, щоб відтінити наш огірочок. Малюємо кінцем пензлика. Тоді робота одержується акуратна та гарна. Хвостик зверху. Поряд із огірком ми намалюємо помідор червоною фарбою. Помідори бувають круглі за формою та овальні також. Зафарбовуємо його ось такими мазочками. Промили пензлик та намалювали хвостик зеленого кольору. Також намагаємось малювати одним кінчиком пензлика.
Морквинку малюємо на другому плані поза помідором. Вона у нас жовто-гарячого кольору. Також малюємо рисочки, які є у моркви, трішки темнішого кольору. Зверху у моркви намалювали листячко, зелені рисочки. Ось такі. Промили пензлик та внизу наших овочів натюрморта потрібно намалювати місце, де вони знаходяться. Ну, буцімто вони лежать на серветці синього кольору. Це може бути стіл або тарілка, що завгодно. Ось так. Беріться за пензлик та малюйте. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!